17 вересня своє професійне свято відзначили працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. На цей день свято було призначено указом президента України в 2008 році замість Дня працівників цивільного захисту. У Дніпродзержинську День рятівника відзначає увесь особовий склад служби надзвичайних ситуацій, а це майже 350 чоловік. Та насправді це свято не лише тих, хто рятує людей від надзвичайних ситуацій, але й врятованих. Цього дня перед самовідданістю вогнеборців схилять голови мільйони українців. З нагоди свята в міському управлінні надзвичайних ситуацій відбулося урочисте зібрання, на якому побувала і наша знімальна група.
Дмитро всього за 2 роки служби у рядах Державної служби з надзвичайних ситуацій встиг стати начальником чергового караулу. Розповідає, що до МНС пішов за порадою батька. Заради професії навіть відмовився від бюджетного навчання в престижному вузі.
Пришел сюда, посмотрел, как тут все устроено, как ребята работают, с чем сталкиваются. Понравилось, решил попробовать. Пошел учиться, выучился.
Хлопець каже, вогню не боїться. Складно стикатися з людським болем та смертю, але все ж це робота, тому доводиться справлятися.
Всегда, конечно, жалко, особенно родственников, которые сталкиваются с тем, что вот видят, когда их близкие там пострадали или, не дай бог, умерли. Тяжело, конечно, но ничего, справляемся как-то потихоньку. Своим коллегам пожелал бы меньше выездов, во-первых, потому как выезда бывают разные, с разными последствиями. Вот. Ну, счастья, здоровья, конечно же.
Дмитро та його колеги за самовідданість, відвагу та високий професіоналізм отримали від свого керівництва почесні грамоти. Нагороди також були вручені від народного депутата Костянтина Гузенка, керівництва районних рад, підприємств та міської влади.
Вітаючи вас зі святом від міської ради і особисто від міського голови, я хочу сказати, що, на жаль, якщо нас не вистачає фінансування, ми розуміємо ті питання, які у вас на сьогоднішній день виникали, але і депутати міської ради, я в тому ж і депутат, не можемо і не робимо того, щоб просто відмахнутися. Сьогодні нема коштів, і тому ми питаннями, які ви підіймаєте, не займаємося. Ми <clears throat> сьогоднішній день плануємо все ж таки, що ви отримаєте 1 мільйон гривень, якщо нам вдасться це зробити, і отримаєте на обладнання для рятівників.
От начальника главного управления хочу передать всем слова самые добрые, самые теплые. Всех поздравляю с праздником. Спасибо за работу. Я надеюсь, что этим коллективом, который тут находится в этом зале, мы смело можем говорить о том, что мы не подведем, мы справимся с любыми задачами. И на сегодняшний день нет такой ситуации, в которой бы мы не могли справиться и выйти с нее с честью. Поэтому всех с праздником!
Серед нагороджених і Інна Земляна. Тендітна жінка – одна з небагатьох, що тут працюють. Хоч гасити пожежі не виїжджає, проте виконує не менш складну роботу – приймає дзвінки постраждалих та першою чує молитви про допомогу.
Научились, а бывает, уже себя контролируешь, сдерживаешь. Поначалу, как пришли, когда слышишь слова о помощи, начинаешь нервничать, руки трясутся, голос трясется, не знаешь, теряешься. Все приходит со временем, все приходит с опытом. Сейчас это уже реагируешь на это, наверное, более осознанно, более спокойно. Выслушиваешь, успокаиваешь, направляешь подразделения или перенаправляешь на другие службы. Коллегам в первую очередь мирного неба над головой, чтобы не было войны, <laughs> здоровья, поменьше вызовов.
Подарувати посмішку присутнім професіоналам прийшли і давні друзі – вихованці навчального комплексу «Гармонія».
Командою прийдемо до вас, будемо разом працювати, вам усім допомагати. Досить з вас пожеж, екстриму і сирени. Нехай вона сьогодні ввічливо мовчить. Ми вас зі святом раді привітати. Нехай у щасті буде кожна мить.
Станом на 1 вересня в місті сталося 229 пожеж різних класів небезпечності. У них загинуло 6 людей та 4 постраждало. Це та статистика, яка постійно стимулює рятувальників працювати більше та краще, посилювати профілактичну роботу та мчатися на допомогу за першим покликом, попри невічливість водіїв та погані дороги. Щоденно на бойовому чергуванні у місті знаходиться 60 чоловік особового складу та 11 одиниць спеціальної техніки ДСНС.